Прибирання у Боздоському парку розпочалося об одинадцятій годині. Учасники чистили чагарники та збирали сміття. На гастрономічну толоку в Ужгород приїхав Антон Радько з Мукачева.
Ми очищаємо сектор від сухостою, сухих трав, прополюємо його та наводимо на більш естетичний вигляд та очищаємо вже ж від зайвого людського сміття, як пляшки, скло, папер, те, що не від природи, як кажуть.
З татом і з сестрою. Ми прибирали сміття. Обрізали і бумажки всякі.
До гастрономічної толоки долучилася студентка Ужгородського національного університету Анна Мельник, дівчина родом з Івано-Франківської області.
Ми прибирали ось так частину лісу від чагарників, від різних бур'янів і все, що заважає природі. Так само десь де-не-де було сміття, слава Богу, його не так уже багато, люди вже все-таки шанують. Теж позбирали. Я люблю такі заходи, я долучалася навіть до посадки дерев минулого року. Загалом я люблю природу і хочу їй допомогти, якщо я це можу зробити.
Поки одні учасники прибирали територію парку, інші готували обід. Головний на польовій кухні Борис Чернявський, керівник громадської організації «Європейська школа», представники якої організували гастрономічну толоку.
Гастрономічна складова за мною, тому що ми вирішили поєднати таке корисне з, ну, з потребою, тобто це харчуватися, оскільки ми тут, в принципі, будемо до вечора. У меню, звичайно, це бограч, це коктейлі в нас, це м'ясо гриль, овочі гриль, салатик, лаваші з сиром, ну і млинці з смаколиками. Ми перший раз провели таку соціальну складову з гастрономією, побачимо, зробимо висновки, як воно себе проявить, але ну, ідея от перша така.
До гастрономічної толоки у Боздоському парку долучилися жителі та гості міста, а також волонтери та вимушені переселенці, розповів член правління громадської організації «Європейська школа» Владислав Помпель.
Спільно із радою, із координаційною радою В П О міста Ужгород та за підтримки Центру громадських ініціатив у нас виникла така ініціатива поубирати і показати дітям та молоді, що можна, як можна класно відпочивати, правильне дозвілля влаштувати собі, коли ти приносиш користь територіальній громаді і також відпочиваєш і пізнаєш щось нове для себе. Громадська організація «Європейська школа» вже здійснює свою діяльність тринадцятий рік підряд. Головна мета нашої громадської організації – це неформальна освіта, дозвілля і патріотичне виховання дітей та молоді.
До нас звернулася громадська організація «Європейська школа» з бажанням провести толоку. Ми радо відгукнулися На таку акцію, також прийняли в цьому участь і зачищаємо дану територію Боздоського парку, чагарник, для того, щоб відвідувачі парку могли максимально комфортно в подальшому тут проводити час. Шість чоловік штатного персоналу працює також разом з небайдужими громадянами та Європейською школою. Парк має великі об'єми, саме Боздоський, і зайві руки, зайва допомога для покращення нам тільки в плюс і в радість.
Окрім прибирання, для учасників гастрономічної толоки організували ігри, тренінг та заняття з йоги. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.